Скорочення виплат для внутрішньо переміщених осіб, підвищення пенсій, початок реєстрації на мультипредметний тест. Що нового чекає на українців з 1 березня? Дивіться далі у нашому випуску.
З 1 березня змінюються правила виплати внутрішньо переміщеним особам. Трошки вони стають більш жорсткими, назвемо їх так, тому що буде проводитись перевірка. Якщо внутрішньо переміщена особа за минулий рік набула у власність майно нерухоме або рухоме, то виплати такі скасовуються як допомога внутрішньо переміщеним особам, або також виплати можуть скасовуватися для тих осіб, які отримують пенсію більше ніж 9444 гривні, або сумісний доход сім'ї внутрішньо переміщених осіб більше, ніж зазначена сума. А всім іншим виплати не скасовуються, але тим не менш треба піти до органів соціального захисту для того, щоб заново подати заяву, для того, щоб виплати автоматично не скасувалися. Також з 1 березня у нас що змінюється? Буде індексація пенсій. Реєстрація на мультипредметний тест буде відбуватися 14 березня, відкриватися ця реєстрація, можуть вже студенти майбутні реєструватися. По мобілізації законодавство ще не змінено.